Чек-ліст, чи готовий ваш бізнес запускати рекламу. Перше, у вас готовий процес обробки замовлень і лідів. Ви маєте бути готовими, якщо у вас буде більше десяти заявок на день. У вас, по-перше, має бути людина, яка це буде обробляти. По-друге, ви повинні розуміти, як ви будете обробляти цей об'єм. Ви не повірите, як багато бізнесів валяться, коли йде просто дуже багато заявок, а ви навіть фізично їх не можете обробити. Друге, це правильно налаштована аналітика і все відслідковування, тому що якщо у вас не працює, наприклад, четверта аналітика або G T M, ви чисто фізично не можете бачити, як ваша реклама працює, а без цього е, немає сенсу навіть йти сюди. І третє, це повністю впевнений готовий продукт або послуга. Ви маєте чітко розуміти, які переваги вашого продукту, і його має хотітися купити, тому що якщо немає сильного продукту, то немає сенсу заходити, бо ви просто не зможете продавати в довгостроковій. Підпишись на мій аккаунт, тут ProMarketing, кейси, стратегії, і як заощаджувати бюджет та масштабувати свій бізнес.